Складаю присягу і урочисто клянуся.
Складаю присягу і урочисто клянуся.
Завжди залишатися відданим українському народові.
Завжди залишатися відданим українському народу.
Неухильно дотримуватись Конституції та законів України.
Неухильно дотримуватись Конституції та законів України.
Бути чесним,
Бути чесним,
сумлінним і дисциплінованим.
сумлінним і дисциплінованим.
Зараз під час збройної агресії Російської Федерації про працівників Д С Н С дуже правильно говорять: герої без зброї. Знаково, що сьогодні ще на службу ми приймаємо біля ста працівників, які сьогодні приймуть присягу і з завтрашнього дня заступлять на службу по охороні обороні нашої області, а в подальшому по відновленню інфраструктури на звільнених територіях.
Маю за велику честь бути тут сьогодні і вітати мужніх, сильних, сміливих і справжніх професіоналів. Від себе, від тих людей, які мають на вас величезну надію, ті тяжкі хвилини, які наступають під час вашого виклику, хочу подякувати за ту сміливість, яку ви проявляєте під час виконання своїх завдань. В звичайному житті ви завжди були взірцем тих, на кого рівняються діти в школі, тих, тими героями, кими хочуть бути юнаки і дівчата. Сьогодні, в часі війни, ви пліч-опліч з Збройними силами України, з всім українським народом стали і наближуєте нашу перемогу, наближуєте мир на нашу землю.
Наскільки ми вдячні вам за вашу роботу, за вашу мужність, за вашу відвагу, за ваш професіоналізм. Вся країна сьогодні дякує і кланяється нашим рятувальникам, ДСНСникам, які кожен день, які будь-який час, будь-яку хвилину готові захистити, виїхати на місце трагедії і врятувати життя.